Ваяна 2 вийшла несподівано швидко та зненацька з моменту її анонса навесні. При всьому тому, що перша частина Вайної вийшла аж 8 років тому, це все одно було несподівано, так. Ну і сиквел вийшов за 2 роки до виходу ж ігрової адаптації зі Скелею та іншими акторами. Так. І уявіть собі, за свій перший розширений уікенд у США сиквел зумів зібрати аж 221 мільйон доларів касових зборів. Так. Окрім того, Ваяна 2 перевершила дебют оригіналу у 4 рази. Нічого собі, так. І такий результат не може зробити посередній або навіть поганий мультфільм. Не може. Так? Ще блін-блінський, шмінський, тінський як може. Ваяна 2 – це абсолютно посередній, непотрібний, карявий та місцями деганський мультфільм, який показує лише те, що зараз можна отримати купу та навіть Еверест грошей, який би ти мультфільм не випустив у свята і яка б там не була якість, головне – піар. І це не проблема DISNEY, бо у цьому році це підтверджували вже і нікчемний Я 4, і навіть Гарфілд. Але там, хоча б у тих мультфільмах, була цілісність. Ну окей, я вру, у міньйонів не було ніякої цілісності, але там хоча б був ефект TikTok формату, де кожні 60 секунд був присутній смішний гек, який ідеально залетить у тіктоці. Мультфільм був лайно, але хоча б щось. А тут у нас посередня історія без якоїсь видатної технічної сторони та просто мега шаблонне оповідання. Раніше у DISNEY була така старенька звичка випускати продовження видатних мультфільмів прямісінько на касети та диски. Так, у списку таких релізів можна було знайти і Короля Льва 2, і Аладдіна 2, і Тарзана 2, і Русалоньку 2, ну і так далі, ви зрозуміли. Оці мультфільми, про які я сказав, вони хоч і не були повним шлаком, але їх робили абсолютно інші люди, аніж оригінальні твори, де вони просто гайпували, а не давали щось нове. Якість у них була нижче за оригінал. Завжди. Ну, тому вони і виходили одразу на носіях. Ваяна 2 за логікою та наповненням повинна була ставати саме таким проектом та виходити одразу на стрімінгах або носіях. Ну і це не здогадки та не припущення. Про це багато разів писали інсайдери ще на момент анонсу цього мультфільму навесні. Якщо ж казати вже детальніше, то цей мультфільм – це переробка історії, яку готували спеціально для Disney Plus у вигляді багатосерійного мультсеріалу, як от, наприклад, «Я є Грут», але яку перенесли на великі екрани, бо гроші. Так, бо Disney за останні роки загрався в інклюзивність та почав втрачати просто купу грошенят. І увесь цей затягнутий старт у відео був до чого? А до того, що цей мультфільм, він не створений для чогось більшого, аніж здерти з вас купу грошей у кіно. Бо ваші діти побачили до цього трейлер чи постер цього мультфільму і почали циганити похід у кінотеатр. Цей мультфільм не несе якогось культурного коду або ж глибоких ідей. Це майже те ж саме, що було в оригіналі, Але гірше. Ну і це не приклад того, коли сиквел більше та краще порівняно з оригіналом. Точно не цей випадок. Це простий маркетинг, комерція та мета заробити легкі гроші, коли люди люблять першу частину мультфільму. І ви можете сказати, і це буде правильно, всі фільми створюються заради грошей. Абсолютно так, це бізнес. Але іноді хоча б це ховається хоча б за якимсь талантом або душою. Тут цього взагалі нема. З вами спілкуються мовою грошей. Сюжет тут починається дуже грубо та являє собою якийсь обрізаний та камерний роуд-муві, який більше нагадує Тор 4 за кількістю подій та їх якістю, аніж нормальний представник в жанрі роуд-муві. Головна героїня повинна об'єднати поселення на містичному острові, щоб оці всі поселення не знищив злий бог Наал. Можливо, навіть той, що з Марвел, той, що був у Веном 3. Чому можливо? Бо творці не показують головного лиходія протягом мультфільму, а лише демонструють його у вигляді блискавок, шторму, смерчів та одного маленького монстра сайдкіка. Найцікавіше, що картина на початку тізериті показує ще одну лиходійку – жінку, яка на середині чомусь співає пісню та просто зникає до кінця оповідання, абсолютно ніяк не вплинувши на сюжет. Добре, що сама Моана або Ваяна залишилась такою ж милою дівчиною, як і в оригіналі. Це був досить приємний факт для мене, і за головною героїнею, як і раніше, було просто приємно спостерігати. Тут DISNEY не схибив і його, ні за що критикувати, він навіть не додав героїні подружку трансгендера, можете собі уявити. Мауї – це персонаж Скелі Джонсона, якщо що, в історії не надто й багато. Взагалі головним героєм він стає більш-менш лише десь на екваторі оповідання, а до цього пару разів лише з'являється у коротесеньких сценах, і на цьому все. Купа сайдкіків, як свиня, нова свиня або півень, то треба заради примітивних жартів або ж для продажу фігурок. Ну а нова команда та друзі головної героїні взагалі не запам'ятовуються та просто забуваються ще до початку фінальних титрів, поки ви навіть <laughs> знаходитесь у залі. Що більше, можливо, це лише моя проблема, вони дуже бісять, бо оці персонажі не потрібні головній героїні у її мандрівці і не є ключовим фактором у кінці оповідання. Як би це логічно було б зробити з огляду на їх роль в історії. Непоганою тут є лише остання третина. Там і екшен починається, і драма, і красива анімація, і хоч якийсь накал подій. Але до цього це буде досить примітивний мультфільм, який не дарує нічого нового і буде цікаво лише наймолодшим глядачам, хоча їм буде цікаво майже все з анімацією у кіно.
І хочу зазначити у кінці, щоб мене точно зрозуміли, навіть не дивлячись на оцю всю критику, що я сказав. Якщо ви захочете піти у кіно з дітьми на оцей мультфільм, вони отримують задоволення. Це дуже примітивний, але працюючи на цю цільову аудиторію мультфільм. Але вам же краще перед походом все-таки випити пару стаканчиків кави або прийти добре відпочившим, бо у залі ви легко зможете заснути та пропустити один з найкасовіших продуктів цього року. Що є найголовнішою проблемою для мене, бо якщо Ваяна збирає купу грошей, а вона вже збирає купу грошей, то DISNEY просто почне робити отакі сиквели на півшишеньки і перестане старатися і робити щось оригінальне, щось з душою, як от вони робили до цього. Їм легше буде зробити такі просто непотрібні людству сиквели, які збирають гроші, і це буде правильно з погляду на бізнес, але це буде жахливо для майбутнього і взагалі для творчості. Оце мене лякає. Цей ролик вийшов тільки завдяки вашій допомозі. Особливо подяка Дмитру та Дар'ї Зверойду, пані Раку, Павлу, Фрімену, Ярославу, Олександру та Михайлу. Якщо ви також хочете допомогти, то можете підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а можете навіть стати спонсором от по цьому QR-коду. Ну а на сьогодні ж все. Бережіть себе, допомагайте армії та Моана Найт.